Шутер Battlefield 3 на крок ближче до свого переможця. Цього тижня адміністрація playua опублікувала перші конкурсні рецензії, і вони уже набирають бали. Якщо ти досі не написав огляд, у тебе вдосталь часу поборотися за свою батлу. Також нагадуємо, багато оглядів не опубліковані через недоопрацювання текстів, тому просимо перевірити вашу пошту і дослухатись до порад. Для тих, хто вперше чує про розіграш Battlefield 3 та інші цінні подарунки, детальну інформацію можете отримати за ось цим посиланням.
Shrunken head, broken legs, body parts on the concrete. Cut 'em up, butcher style gators in the swamp.
Останнім часом у масовій культурі зомбаки перестали бути втіленням загрози, а зробилися найяскравішим посміховиськом. Їх мочили та трощили усілякі круті четвірки, хитромудрі агенти тощо. Але коли вийшов перший trailer Dead Island, всі зраділи, бо он воно, нарешті драма про виживання серед ходячих мерців, серйозний сюжет і душевна музика, яка пробиває на сльозу. Але, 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 вийшло не зовсім те, на що всі сподівалися. Польська студія Techland зробила щось дуже контрастне і в кількох місцях не доведене до нормального стану. Можливо, не треба було їм розділяти сили на третю частину Call of Juarez і Dead Island, бо перша вийшла, м'яко кажучи, протухлою. Таке враження, що нею займалась лише прибиральниця другого поверху і офісна секретарка. А друга якась неоднозначна. Ні, гра дуже гарна, але могла бути набагато краще. Давайте тепер дізнаємось, чому. Сюжет Dead Island, звісно, виокремлюється на тлі схожих ігор, але міг бути глибшим. Хоч і так доволі цікаво, інколи непередбачувано, а інколи взагалі хочеться сказати «Круто, твою дивізію!».
Історія обертається довкола одного курорта та його мешканців, напівмертвих туристів і персоналу. А в самому центрі стоять четверо імунних до зарази людей, які так чи інакше потрапили сюди. Два чоловіка, дві жінки. Всі мають попередню історію і свої причини перебування на острові. А звідси вилазять їх особливі здібності, характерна вимова і незабутній типаж. Хтось спец по вогнепальній зброї, хтось по тупому знарядді, а хтось знається на мечах чи метальних кинджалах. Тому вибір треба робити під свій стиль гри, помірковано, бо від цього залежить, зручне буде проходження чи ні. Нас поступово вводять в курс справи різні персонажі, які, до речі, не супермени, і інколи ми навіть можемо вирішувати їх долю у побічних квестах. Наприклад, не принесли медикаменти, а дівчина померла. З усіх найбільше запам'ятовується Сінамой, перший адекватний чоловік, якого ми зустрічаємо, доволі хоробрий і розважливий. Потім будуть й інші, але цей рятівник закарбовується у пам'яті надовго. За сюжетом ми побачимо багатьох людей в різних ситуаціях і проблемах, різну поведінку або що. Взагалі над створенням атмосфери тут добряче попрацювали. Щодо ігрового оточення, то дизайнерам треба віддати шану. Свою справу зробили на тверду п'ятірку. Курорт, гетто, джунглі і решта побудовані вигадливо, з розумом. Їх цікаво досліджувати і знаходити там щось нове, якісь загадки. Глибше занурюєшся у таку собі курортну атмосферу на початку, а потім у атмосферу суворого острова. Однак програмістам хочеться постукати по голові, бо нерідко трапляються різноманітні і дуже дивні баги, які ставлять темну пляму на грі. Також забагато блюру на екрані, що виснажує очі і взагалі робить картинку більш мультяшною. Це мінус. Але найголовніше – це зомбі і засоби їх винищення. Ось це можна використовувати як посібник для вбивств. Бо зомбі – це не просто текстурки, вони наповнені. В них є м'язи, кістки, шкіра і слабкі місця. Квацнули хвацько по кісточці, хруснула маленька. І у нещасного зомбака бовтається рученька чи ніженька. Потім можна з перелому шкіру зняти і розрізати м'язи. Тоді кінцівка відпаде і нам зарахують багато очок. Ще зомбі ростуть разом з нами. Вони гниють і розкладаються, але при цьому стають небезпечнішими. Так, в кінці гри навіть двоє трупаків можуть завдати багато клопоту. Якщо граєш один. А якщо йдеться про кооперативну гру, то ми просто армія, але мовчазна. Балакаємо лише у кат-сценах.
Є також міні-боси, до кожного з яких треба підбирати свою тактику. Особливо небезпечний м'ясник. Ця тварюка безжально вбиває усіх і кожного. Її краще чавити автівкою. Тобто маневрів для тактики тут вистачає. До речі, зброя в цьому нам допомагає, бо її можна по-різному модифікувати. Простір для вдосконалення великий. Дуже. Окремо хочеться відзначити звук, точніше музикальний супровід. Він гарний, в потрібних місцях драматичний, наповнений змістом, драмою або суцільним хаосом чи напругою, коли це потрібно. Композитору овації. Хоча можна було і більше. Але от саме звукове оформлення вогнепальної зброї могло бути кращим, а не просто пів-пав. До речі, щодо локалізації. Маю відверте бажання піти в офіс Акели і жахнути монтажника головою об стіл, бо голоси жахливі. Але грець з ним, лайно трапляється. Це коли стара бабця розмовляє писклявим молодим голосочком, чи качок-переросток так верещить, наче йому на щось наступили. Ми таке не раз чули, хай. Бісить саме тупість монтажника, коли посеред фрази чуєш «Ой, бля, давайте еще дубль», чи «А может, здесь другое слово?» Або просто повтори однієї репліки. Соромно, панове. Стосовно решти, то тут можна коротко розповісти. Фізики у грі немає. Точніше, вона притаманна лише трупам. Все інше – тупе дерево, яке завмерло на місці. Авто – дерево, яке рухається. Краще б його не було, а замість нього самокат. Анімація в кат-сценах могла б бути ліпшою, бо буває таке, що вони тупо дригаються. Окремо замислюєшся, ми витрачаємо гроші на верстаку, ремонтуючи обладнання, але робимо ремонт самотужки. То кому гроші йдуть? Чи у верстаку є скринька, куди їх засовують? Це нелогічно. Також торгівля могла бути розумнішою, ніж вона є. Другорядні завдання гарні, не тупе винищування зомбі, а з сюжетом. Є цікаві, є не дуже, але однаково виконуєш майже всі. Прокачка героїв чогось не відчувається, бо що далі граєш, то тяжче стає вбивати зомбі. Просто ти сам навчаєшся це робити ефективніше, але ніяк не герой. І незрозумілим залишається фінал. Якийсь він сумбурненький. Начебто і все, але багато що залишилося поза кадром. Замовкли і, здається, був натяк на другу частину. Промахнулись з ним сценаристи. До речі, сюжет інколи сильно клішований, але швидко виходить на гідний нашої уваги рівень.
Узагальнюючи, можна сказати, що Dead Island дуже гарна гра, цікава, продумана в плані вбивств, але не доведена до пуття у багатьох аспектах. Тимчасові баги псують настрій. Фізика, ну не для 2011 року. Вона просто б'є по серйозності гри. Але от сюжет, ця драма щодо порятунку, щодо останньої надії, загальна інтрига змушують грати далі, сидіти і уявляти, що буде в кінці. А в кінці фінал, який не дуже фінальний. Курорт Баной залишив доволі дивний післясмак, контрастний. М'який букет вина, складовими якого є гарний сюжет і просто драйвова система вбивств. Але вино псує бур'ян у вигляді багів, відсутності законів фізики і недоробленості. Гарно, але могло бути набагато краще. Сподіваємося на сіквел, бо ще раз хочеться, незважаючи на огріхи, поринути в цю дивовижну атмосферу мертвого курорта і мертвої драми.